Доброго ранку. Сьогодні ранок склався так, як я хотіла, що мама не забрала мою роботу. З чимсь вона. А, з тьоть Фенею вона довго дуже балакала. Я зранку встала, ми поснідали, я кажу, так, все, я йду на город, а ти йди куди. Вона каже, я піду там возле колёс, там взагалі нема бур'яна. Ну, хоче, хай йде. Рве бур'ян. Фу, я аж подзаморилася. Ви зараз це зараз очки оділа, бо балакала з дітьми. Мало огороду, але все одно це є <laughs> праця. І якщо так потеть, як я вся мокра сижу. Сьогодні, слава Богу, прохолодно. Ну так, вітерець і тучі. Я хочу, щоб вже хмари так затягли, щоб пішов дощ. Тому що це поливання все таке, воно нічого не дає. Треба дощ. Я сьогодні, ой, зараз я встану, бо сиділа. Вчора ж побризкала борною кислотою, а сьогодні все підпушила. Бачите, перець ось. Перець, зараз подивлюся, може, Наташі напишу. Бачите, верхушки он круте. Таке якась херня там є. Може, треба йод і цей, кропу вже немає. Йод і, як вона називається? Йод і аміак. Нашатирний спирт, можливо, потрібно побризкати. Не знаю. Винесла вже троянди, опадають, і прямо ну такі гарні. Може, думаю, зараз в мене там є пляшка, може, під пляшку посадити. Ну, воно дуже молоде це ще. Воно толку не буде зовсім. Далі пополола, підполола, підв'язала ось помідори, ті, що вже високі. Бачите, голубенький. Як ви думаєте, що це? Ану, пишіть мені. Уважно подивіться ближче ось. Напишіть мені, що це за чарівний клубочок. Напишіть мені. Попідв'язувала ці високі. Ці Наташині ще не досягли. Один Наташин помідор, оцей, ну дуже слабкий. Можливо, це якась там селекція. Ой, наступила. Супер-пупер, я не знаю. Але він трішки слабкуватий, заслабкий цей. А ці всі он гарні, але я вам скажу, що мої ліліпути, які були смішні, вони вже цвітуть і досягають. Угу. І синенькі потихеньку відходять, відходять. Бачите, підполола теж. Там підполола, підпушила. Тут підпушила, підполола, там он приготувала лінію. Зараз в мене там є пепел, цей, водичка, пролью добре. Там я огірочки хочу так посадити густенько, у ці фенікс. А Саша приїде, купимо шматочок сітки на два стовпчики сітку. Просто так, терміново так натягнемо, і хай вони туди будуть тягнутися. Кажуть, до морозів. Я трошки довше зроблю, там цибулю ту з'їмо, ту вже з'їли, туди довше трішки протягну. І бачите, нічого, і тут помідорчики нічого. Ми з мамою думали їх не підв'язувати. Ну, подивимося, якщо високі, то треба підв'язувати. Якщо низький, можна в колгоспі. Ну, я думаю, що вони пишуть, що вони низькорослі, але вони потім виростають дуже-дуже великі. Фух.
Башмаки мої по 10 кілограм. Ось корінець пустилася квітка з хати. І дуже гарно прийнялося, все росте. А це мої ті троянди, що я вам казала, що я їх на низ трошки, зараз хвилиночку полежить. Волога тут така земелька. Я їх так трошки під кутком положила. І ось тут така брунечка гарна. Зав'язала кульочок і нехай проростають. Це ті, що Сережа гарні ті. Попробую так ще укорінять. Ну, ще раз скажу, що ранувато ще ранувато. Скільки я не робила оце літнє, не годиться, треба осінню. От зараз вони перші відквітнуть, потім почнуть ще цвісти, і потім, так, зав'яжу зараз. Королевішни. Сьогодні хотіла стирати, а потім каже, мама, давай уже завтра. Хорошо, кажу, давай завтра. Вона у нас взяла привичку на диван лягати, ти чуєш? Да, королевішна, вон дивись, лежить, виглядає. То на травки отам ляже, то тут і спав, дивися. Кажуть, нельзя собакам на полу спать. А що здесь вона не хоче спати, вона хоче на плитки. От так, от так вам хвостиком, от так, от так, от так. Балакайте, балакайте, а я своє діло знаю. От так, от так, от так хвостиком. Лежи, моя кукочка, лежи. Фух, бо глянь, така біла троянда красива. Починається, починається. Сьогодні ввечері треба рози обробити. Не знаю, у мене там є, ви питаєте, чим я обробляю. Починається оце біле листя. Все. Троянди люблять, коли прохолодно і нема оцієї спеки. Оце для троянд просто супер. Зараз починається ця спека, і воно починає всяка гадость розвиватися, і стають погані троянди. Оця незвичайна, правда, така, дивіться, який в неї цвіт. Вона така кругленька, отака. І диви, яка гарна. Гарнесенька, гарнесенька. Нічого не скажеш. Да, Дусечка? Гарнесенька, звісно, гарнесенька. Ось вона. В'ющаяся роза, отакий бутон. Приплюснутий і отакий, вона прямо аж чорна, камера так не передає. Бачите? Треба побризкати. Я вам покажу зараз, чим я бризкаю. Ху-ху-ху-ху-ху. І ще знаєте, що сьогодні ось мої тандали, ось червона, та починає, та обрізала я, і жовта, і така. Ось, бачите, болото. <laughs> Болото вийшло там на низу пепел. Це викинуть треба. Он два помідора мої, щось один он ліг, мабуть, зломили, собака бігла 100%. Ну, в мене є чим підсадити. То таке всунула туди, щоб тільки було. Так.
А це єгипетський друг щось таке листя. Він же на сонці там в жарі такий росте і нічого. Ну, собирається цвісти он. Вигорають дуже троянди, вигорають, тому що сонце дуже велике. Шмале так. Ось дельфініум, як він називається. Вітя, спасибо, диви, на кріп поцепився, попадає. А я знаєте, що зробила? Вирвала нахрен цю кінзу вже. Вона вже гарні такі квіточки, диви. Я вже, знаєте, що думаю, може, що кінза тут росте, та в мене огірки не йдуть. Ну, не йдуть огірки, хоч ти лопни. Тут цибулька була. Це та, що на саму цибулину. Ось уже і капельні поліви, і мокренько, все. Оце вже ж подосіювала інші, оце зараз сходять тут, зовсім другі. Оце Машенька, раз, два, три. Три. Із 10 штук три зійшло. А це мої оті чаморочні, бачите, вони починають, я вже пообривала нижні листки. Це ті чаморочні, що були в мене отам, ото, що вони переросли, потім я їх посадила. Коротше, слово чаморочне підходить. Морква гарна, вчора готувала. Морква така, оце прориваємо, ще буде густенько. Кукурузу не зря я тут посадила, вона буде затінять мені огірки. Огірки отут будуть підв'язуватися з цієї сторони палети. І тут, дивіться, під персиком. Я, знаєте, що хочу? Ось персик тут 10 штук повісилося, і вони всі опадають. Але поки хай побуде, потім зріжу гілки оці з листям і буду підв'язувати помідори до оцих персиків. А потім осінню викинемо його. Не хочу. Не хочу, тому що це грязь, це і... Он, дивіться, які персики, диви, диви, скільки ми їх бризкали. Що це за персики? Диви, якийсь клей на них, диви. Ну що це за персики? Що це? З цього персика буде толок? Та ніколи в житті, диви, диви. А персик же ж неймовірний. Тому отаке я йому сікірбашка зроблю. О, цієї осінь у нас багато сікірбашки буде. Яблуня теж піде сікірбашка, не нужна вона тут. І тут нічого садити не будемо, цей шматочок землі, хай він буде, тут сонечко таке буде, щось там посадимо, якусь цибулину чи що. Краще там рози посажу, чим оця яблуня, не хочу. От, ну вона вже не годиться, чесно не годиться. Так, це в нас іде все на компостну яму, бо я ж окремо. І вирвала трішки там он кущовки. Так, персик у мусорку. Зараз почищу. Мама вже вчора кріп. Ну, бачиш, якби так було, що хтось поруч, кого нема. Мама вчора носила кріп, щавлю нарвала тьоть Валі, тому що у нас морозилка забита, немає куди. На що, кажу, мамо, однеси, хай тьоть Валі немає. Так оце ж гарно, що так людям даси. О, вже порвала перчатку, от уже моцька. Ну, ладно, це ж така справа.
Так що такі ділишки в нас з утра. Оце можна вирізати і поставити в вазу, ну воно ж тоді відкривається, те чорне сипеться. Ну, зелене красиве, тільки треба на вулиці поставити. Воно так воняє часником, що в хаті не можна вдержатися, поки воно засохне. А так гарно дивиться. Добре, зараз цибульку почищу. А там сьогодні нічого не готовлю, у нас є окрошка, я готувала аля плов з макаронами, дуже смачно, без жодної каплі води, дуже-дуже смачно. Іди сюди, дружок, іди сюди. Іди політаємо, іди. Отак, отак. Отак, все, задавила. Тварі. Он над яблунею крутиться, теж жде. Поки я відійду, щоб сісти на троянду, потім виїдають серцевинки. Бачите, вже ці вже відійшли троянди. Ця теж відійшла, але вона потім знову буде квітнути. Це гарно, що мені подобається, що ви бачите, дама наша вміє й загорать. Вона й загорать лягає, щоб такий колір шкіри був гарний. Ну, що ти там розказуєш всім? Я хочу быть красивой. І як я буду красивой, неважно, і нікому не розказуй. Щоб кожен приїхав, а я така красуня, засмагала. Нові труси бабушка мені шиє, юбку, а то ті я вже всі стерла і буду кожного зустрічати. Да, Дуся, конечно, конечно, будеш зустрічати, хто що каже. Так, добре. З вами хорошо, передихнула. Поїхали далі.